Всім привіт! Мене звати Саша і це канал, присвячений в'язанню. Я так довго намагалася повернутися до зйомки відео, що вирішила <laughs> почати просто з тижневого влога, тому що я не знаю, чи має сенс записувати відео, де я була 8 місяців і чого я не знімала. Давайте спробуємо просто звичайний тижневий влог. Якщо у вас будуть якісь до мене запитання, ви завжди можете їх залишити в коментарях. Почну з останньої своєї готової роботи. На вихідних я дов'язала такі шкарпетки. Це пряжа Lana Grossa Meilenweit. Я номер її напишу на екрані. Чоловічі шкарпетки десь 42-43 розмір. Наразі я можу в'язати тільки найпростіші форми без візерунків, тому вирішила продовжити теж шкарпетками своє рукоділля і за вихідні намотала собі пряжі, яка була у мене в пасмах. Я вибрала три кольори, тому що <laughs> не знала, який саме мені захочеться в'язати. Це Gazzal Happy Feet, дуже відома пряжа всім, хто в'яже шкарпетки. І я її вибрала для шкарпеток для доньки, тому що <laughs> тільки ця пряжа її задовольняє по м'якості. Багато шкарпеткових пряж їй колять. Вона надягає шкарпетки на босу ногу, тому ось такого кольору буду в'язати, але ще не почала, як бачите. Потім я змотала з пасми два таких бунтики. Це Vizel Waves, градієнтна пряжа від рожевого до такого дуже гарного зеленого. Не знаю, чи собі буду в'язати ці шкарпетки, чи може в мене вийде дві пари, але тоді прийдеться доповнити цей колір якимось однотонним для резинки та, можливо, п'ятки, ще не знаю. Ну, намотала, <laughs> захотілося такий колір пов'язати. І це була пасма, теж Візель, називається Сіцилія. Ця лінійка. Дуже класні такі тут кольори. Але коли я її розматувала, я помітила, що вона не дуже гарно профарбована. Тут є такий, його зараз ви не побачите, він <laughs> на початку бунтика, але вже замотаний. Шматок був в пасмі, який погано профарбований. Тобто основна нитка тут Не знаю, чи ви побачите, вона така світла і на ній багато темних плям, цяточок якихось. От є такий величезний шматок світлої пряжі, дуже рідко покрашеної. Я не знаю, як це буде у шкарпетках, ну от я трохи засмутилась, бо хотіла саме з цього кольору почати, але не сталося. Щось в мене настрій пропав на цю пряжу. <laughs> Це я собі підготувала на майбутнє і достала ось таку ж пряжу. Вона вже така худенька, тому що <laughs> з неї вже є готові шкарпетки. Це, ну, відносна новинка Alize Artisan, номер кольору 9006. Я не так давно познайомилася з цією пряжею, але вона мені дуже сподобалась. Я вже в'язала з іншого кольору шкарпетки, і ось такий, як осінній колір, дуже мені сподобався, теж я його придбала. І буквально от <laughs> у неділю пізно ввечері я почала і в понеділок завершила ці шкарпетки. Я хотіла зв'язати їх для себе, такі невисокі, бо зазвичай я в'яжу оцю частину від резинки до п'ятки десь рядів 40, на чоловічих шкарпетках це 50, тут я зв'язала 25. Хотіла картинки шкарпетки, але чомусь не дуже добре я розрахувала, скільки зв'язати тут рядів, і в мене вийшли шкарпетки десь на розмір 38, а в мене 40, тобто <laughs> для мене вони будуть замалі. І другу пару я зможу зв'язати, тільки скомбінував цей колір з іншим. На ці шкарпетки в мене вийшло 52 грами. Тому я візьму оцю пряжу, в мене є до неї два компаньйони з цієї ж лінійки. Це той самий Alize Artisan. І ось номера кольорів. Такий світліший – це 336, а темніший 225. До речі, на сайті ці кольори відрізнялись так, ну, значно. Вживу вони, ну, дуже схожі. Не знаю, <laughs> майже два однакових, але, ну, купила вже так купила. От, і один з них я візьму для резинки, п'ятки та миска. Може, це яскравіше, може, вони обидва підходять сюди. От, і зв'яжу такі <laughs> шкарпетки для себе, але не знаю, якщо робити на шкарпетках контрастну таку резинку, то мені подобається, коли паголоник більш такий довгий. До речі, от <laughs> я почала дивитись, різні нові канали з'явились на українській мові рукодільні, і чомусь всі називають оцю частину халява.
Мене в російській мові дуже дратувало, коли називали це голініще. Голініще – це частина сапога російської. Да? На російській ця частина носка називається паголенок. І я не знаю, як правильно перекласти українською. Напишіть, <laughs> будь ласка, якщо ви точно знаєте, але ну, це точно не халява. Халява – це переклад російського слова голініще, яке до шкарпетки ну, ніякого відношення не має. Так от, коли у шкарпетки контрастна резинка та п'ятка, мені подобається, коли ця частина шкарпетки, вона більш довга, більше, ніж 25 ярдків. Ну, не знаю, буду щось робити. Тим більш мені хочеться оцю пряжу вив'язати в нуль. Тут, якщо це 52, то тут 47-48 грамів залишок. І, скоріш за все, я буду взагалі в'язати від миска, щоб всю цю пряжу вив'язати у шкарпетки. Тому що в мене просто неймовірна кількість різних залишків від шкарпеток, які я зв'язала за весь час. Тому не хочеться <laughs> ще додавати цей клубочок, який залишиться, якщо шкарпетки будуть якісь невеличкі. Так, про це я вам розказала. До речі, про в'язання під час війни. Перші 2 місяці я не в'язала зовсім. Я нічого не могла з собою робити, мене дратувало все. І весь час я проводила в новинах, як і більшість з нас, я так думаю. Ось, тому десь 2 місяці прийшло, у кінці квітня я почала в'язати, і так сталося, що це були шкарпетки <laughs> мої улюблені. І це вже 40-ва пара з кінця квітня, яку я зв'язала. Я не знаю, чи вам буде цікаво подивитись на цю колекцію. Там десь 2/3 з неї залишилось, бо частину я вже подарувала тим людям, для кого я в'язала. Це абсолютно прості шкарпетки. У мене не було настрою ні на які візерунки, ні на який жакард чи щось таке. Мені хотілося просто в'язати щось просте, понятне, те, над чим я не маю думати. Це були і шкарпетки, <laughs> майже всі вони це ліцева гладь чи якась резинка, тільки різні кольори, різні пряжі я використовувала. Тому напишіть, будь ласка, якщо вам буде цікаво, я, може, зніму якесь відео про це моє воєнне в'язання. Так, і покажу процес, який я сьогодні почала. <laughs> Це знову шкарпетки. Пряжа моя улюблена, я і раніше її обожнювала, і от за час війни познайомилася з нею трохи ближче, я в'язала з опалом. Це дуже класна шкарпеткова пряжа, вона добре носиться, і в неї просто неймовірна палітра. Саме це пряжа Opal Elegant.
І ось номер кольору 9525. Ось такий має вигляд готова шкарпетка. Так, я чесно хотіла розпочати щось таке більш кольорове, але просто сьогодні вранці згадала, що я обіцяла шкарпетки своєму куму. Мій кум зараз в лавах Збройних сил України. На щастя, він саме в цей час не десь там в лісі перебуває, де він був влітку. От, і навіть я у вихідні маю його побачити. Ми йдемо на день народження до мого похресника. Ну і кум, відповідно, це його батько. Сьогодні вівторок. Я дуже сподіваюся, що я встигну. Ну, це не є проблемою, він зараз недалеко, тому якщо я зв'яжу, наприклад, на наступному тижні, я зможу передати йому шкарпетки. От, буде от такий колір, мені здається, він такий немаркий і підходить <laughs> до нашої воєнної форми української. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що коли я шукала пряжу ще пару тижнів тому для шкарпеток, для ЗСУ, для тих, хто служить, і я стикнулася з тим, що немає такого гарного зеленого кольору, однотонного якоїсь бюджетної пряжі. Тобто мені б дуже хотілося, щоб такий колір був, ну, якийсь зелений чи відтінок болотного у лінійках типу Alize, Alize Artisan, можливо, Nako Socks, ну там, де є однотонні. Але таких зелених немає. Є у Alize такий дуже яскравий салатовий. Ну, коротше, вдруг ви знаєте, яка шкарпеткова пряжа, яка лінійка має такий колір, який підійде для воєнних. Теж поділіться, будь ласка, тому що, ну, я такої не знайшла. Але хотілося, щоб це була якась бюджетна пряжа, тому що, ну, ви розумієте, да, що ціни <laughs> просто космос. Я купувала пряжу до війни, і потім я уїжджала з України і повернулась наприкінці літа, і перший раз за час війни я купила пряжу десь початок вересня, мабуть. І коли я зайшла на сайт, я навіть не дивилась ніякі новинки, не дивилась, що відбувається з цінами. Я купувала пряжу в той країні, де я жила. От, і коли я побачила українські ціни на пряжу, я так здивувалась. Ну, зрозуміло, все дорожче, але значно подорожчала пряжа. Ну, значно. Тому, якщо ви знаєте якусь бюджетну класну носочку зеленого кольору, поділіться, буду дуже вдячна. Ось такі в мене плани на тиждень. Максимально буду приділяти увагу цим шкарпеткам. Вони будуть найпростіші. Зверху резинка 2х2, вона в мене вже готова. Потім буде нерегулярна резинка, мабуть, 6х2. Вона так дуже прикольно виглядає і Ну, зручна для ніг, яких ти <laughs> не можеш пощупати і поміряти на них саме тоді, коли ти в'яжеш. Тобто вона трохи розтягнеться чи трохи стягнеться і буде сідати на будь-яку ногу. І розмір десь 43. Уточню у куми, який розмір <laughs> у кума. Ну, щось мені здається, десь приблизно 43, не дуже великий, бо колись я в'язала, я показувала ці шкарпетки для нашого друга, у якого розмір 45-46. То були, да, такі величезні шкарпетки. А у кума наче нога десь 43. Дуже важко повертатись до зйомки відео, дуже важко якось себе так зібрати для цього. І, ну, головне, що мене завжди тормозило, ну кому це треба зараз? Ну, от по-чесному, да, коли таке відбувається в нашій країні, і я така буду знімати про носочки, а потім думаю, ну, я ж дивлюсь, багато дівчат, от якийсь момент мені захотілося дивитись YouTube, бо кажу, що перші 2 місяці це, ну, щось дивне <laughs> зі мною відбувалося в плані там захоплення всього, не хотілося нічого. І в деякий момент я повернулася до в'язального Ютуба, і зараз я з задоволенням дивлюсь і старі наші українські канали, які я дивилась. Деякі з них перейшли на українську мову, деякі залишились на російській, і знайшла декілька нових дівчат. Я так розумію, що багато хто з України, хто вагався, хто думав, <laughs> чи треба, чи не треба, саме під час війни почали знімати відео. І це, ну, це здорово. І я так подумала, що якщо мене це якось відволікає, мені подобається дивитись такі відео, то може комусь буде цікаво подивитись, що відбувається в моєму в'язальному житті. Так що так, дівчата, до наступного дня. Не єдині шкарпетки в мене зараз в роботі. Покажу, що я в'яжу для себе. Розповім про пряжу. Це меринос від фірми Ярна, який називається Ірен. Ось його характеристики, він досить тоненький. Я його купувала, ну, роки 3, мабуть, назад. І ми думали в'язати щось для доньки в комбінації з такими паєтками, які вже <laughs> зараз дуже не актуальні, як на мене, але на той час це було таке модне поєднання. У мене навіть зв'язаний зразок. Це мало бути або худі з таким блискучим карманом, чи якісь смужки. Ну, я зв'язала зразок і на цьому все зупинилось. І от це така показова історія. Купив пряжу і от пройшло, ну, <laughs> 3 роки, і цей колір моя дитина вже не любить. Речі, зв'язані мною, всякі светри і пуловери, вона не носить. І оця пряжа, вона так лежала без діла.
І мені захотілося зв'язати щось для себе таке просте, але не зовсім, щоб була сама ліцева гладь. І я вирішила поєднати цю пряжу з кідмохером на шовку, який в мене теж був в запасах. Нічого купувати я не хотіла, тому що маю дуже великі запаси пряжі. І зараз покажу, що в мене виходить <laughs> і що я придумала. Так, ну і дивіться, що в мене вже є. Це Infinity Pullover. Посилання на опис я залишу під відео. Дуже класна модель. Мені подобається, що виходить. В'яжу в три нитки мериносу і з додаванням однієї нитки кідмохеру на шовку. Ось так виглядають кольори, які я поєдную. В ідеалі, звичайно, було б класно, якщо б в мене був мохер під колір самої пряжі. Але в мене був лише білий. Ось так виглядає чиста вовна, і ось так вона виглядає з білим мохером. Непогано виходить, я вже міряла, коли дов'язала тіло і застрягла на рукавах, як завжди. <laughs> Дуже довго вони в'яжуться, чогось не знаю. Ну, треба дов'язати, в мене пряжі вистачить, хочу мати такий светрик у своєму гардеробі, тому сподіваюся, що скоро покажу вам готову цю модель. Ну, а наразі це виглядає ось так. Сьогодні хочу показати, що в мене вийшло за ці дні. Я попрала ці шкарпетки, вони таки вийшли на розмір 38. Це нічого страшного, в мене є друзі <laughs> з таким розміром ноги, комусь вони будуть на подарунок. Дуже класна пряжа, вона мені подобається. Після прання все рівненько, всі петельки рівні. В мене пішло десь 55 грамів на цю пару, і тому з залишків, це Alize Artisan, я вже почала в'язати шкарпетки. Я додала однокольоровий, це теж Artisan, я його показувала вам на початку тижня, і досить непогане поєднання. Будуть такі шкарпетки з такою яскравою обробкою. Я думаю, що в мене навіть і залишиться трохи цієї пряжі, тому що коли я в'яжу такі шкарпетки, де резинка, п'ятка та мисок іншого кольору, то основного в мене виходить десь 35-38 грамів. А тут в мене 45. Ну, буде такий невеличкий залишок, кудись прийдеться його <laughs> потім пристосувати.
І закінчила великі шкарпетки для свого кума. Все вийшло, дуже швидко я їх зв'язала, вирішила не відкладати, займалась пару днів тільки цією парою. Це такий досить великий розмір, 44-й, я думаю, так. Бо я сушила на плакаторах 42-43, і вони замалі були для цього розміру. Тут трохи таке у мене <laughs> пусте місце було, ну, наче висохло дуже все нормально. Такі високі шкарпетки вийшли. Мені дуже подобається цей колір, це Opal. Номер кольору я вам показувала на початку відео, і обов'язково все внизу я пропишу всі назви і всі номери кольорів, про які я розповідаю. Так що буду пакувати і вже завтра буду своєму куму ці шкарпетки дарувати. І в мене залишився такий маленький клубочок. Тут менше 20 грамів. Додаю до своїх залишків. Ох, залишків в мене багато, зараз покажу, я вам показувала вже цю свою коробку. Ось така вона величенька, <laughs> я вам так розмір покажу, ну досить велика. І вона повнісінька. Дуже багато в мене залишків. Я іноді потроху їх вив'язую, але, як завжди, додаю більше, ніж беру звідси. І ситуація ця вже <laughs> повністю вийшла з-під контролю, бо мені прийшлось завести другу таку саму коробку. Сюди вже нічого майже не влазить. Я розсортувала, у великій залишила, ну не у великій, вони однакові, у тій, що була перша в мене, залишила кольорові залишки, а тут зібрала однотонні. Я думаю, може так буде зручно їх використовувати. Ось. Не знаю, коли <laughs> я цим буду займатися, бо дуже маю багато класної шкарпеткової пряжі, нової, з якою хочеться і цікаво з нею зв'язати щось, але, звісно, ці залишки я теж буду використовувати. Я навіть отакі от, ну, по 20 грамів це само собою я використовую, але в мене є і менше. Ну, от, наприклад, отакі, тут може грамів 7 чи 8. Все пускаю в ход, десь полоска, десь резинка, бо це нормальна вся класна пряжа для шкарпеток, то чому б її не використати і не отримати такі різнокольорові яскраві шкарпетки. Не знаю, чи дійдуть у мене в цей сезон до цих двох вже коробок руки, але якщо щось буду з цього в'язати, обов'язково буду вам показувати.
Сьогодні субота, 8 жовтня. Спробую записати <laughs> останній епізод для цього відео. <laughs> Мені зараз складнувато підібрати слова, тому що, як і у всіх нас, у мене цей ранок почався з новин про Кримський міст. І, ви знаєте, ця така хороша для українців новина, вона наклалася на важкий дуже тиждень. Було багато прильотів у сусідньому місті Запоріжжя. На жаль, загиблі люди, зруйнований центр міста просто. І дуже складний був тиждень. І коли сьогодні я відкрила зранку першими не новини, а я відкрила Viber, і у нашому чаті з дівчатами я побачила купу непрочитаних повідомлень. І знаєте, от зараз це означає, що вночі щось погане сталося. Тобто, якщо все нормально, зранку там буде 2-3 <laughs> з добрим ранком і таке інше. А от коли нічні прильоти і щось таке відбувається погане, то зазвичай дуже багато вночі повідомлень, і я бачу ці там 30 з лишком непрочитаних, думаю, ну що знову відкриваю там Кримський міст. Так, <laughs> і всі вже це пережили, вже купа мемів зранку, я думаю, що буде ще більше на цю тему, які, тримають трохи кукуху нашу на місці у таких випадках складних. Давайте про в'язання розкажу. Дивіться, хто в мене є. <laughs> Я навіть не встигла вам записати ні початок цієї роботи, ні розповісти про неї.
Вона зв'язалась буквально за кілька годин. Це тест іграшки за описом однієї класної дуже майстрині. Я залишу на неї посилання і під відео, і зараз на екрані підпишу. Я в'яжу за її описом вже не перший раз. Якщо я буду розповідати про своє воєнне в'язання, скажімо так, я повернусь до цієї дівчини. Вона з Дніпра. Зараз вона, як і багато з наших дівчат, вимушена бути за кордоном з дитиною. От, і вона показувала цього класного красення у себе в Інстаграм. І коли вона почала набирати тест, я записалася, тому що вже, як я казала, в'язала за її описом, мені дуже подобається. Це спиці, це пряжа Nord від Drops. Я знала, що буду в'язати саме з цієї пряжі, тому що, ну, як на мене, вона класно дуже підходить до цієї іграшки. У Норда такі всі кольори не яскраві, а такі, ну, якби запилені, трохи замурзані. <laughs> І мені цей гарбузик нагадує таку, знаєте, як трохи вінтажну іграшку. Він такий наївний, простенький, ніби він десь лежав на чердаку. Ну, класний, я дуже задоволена результатом. Я в'язала, як уже кажу, спицями, 2,5 номер спиць, і це Норд у два складення. Він такий плотненький, нічого не просвічує. Воротничок в нього на гудзику, його можна зняти. От воротничок тільки в одну нитку зв'язаний, все інше в дві. Очки на безпечному кріпленні. Ротик я вишивала. Ніжки зроблені так, щоб він міг сидіти. От. І, ну, він такий дуже простий, але я люблю ці іграшки, вони подобаються моїй доньці. І для неї я цього гарбузика і зв'язала. Ось така класна вийшла робота, я дуже задоволена результатом, дуже швидко. І мало часу потребує, і мало пряжі. От таким дружечком я завершу цей тиждень. Я сподіваюся, що <laughs> в мене вистачить сил змонтувати таке це відео, і ви його побачите. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Ставте лайк, напишіть мені якийсь коментар. Не сваріть, будь ласка, мене за мову, тому що я 38 років розмовляла, і я продовжую зараз в житті розмовляти переважно російською мовою, але канал я буду вести українською. Я буду з вами прощатися. Я бажаю всім нам миру і сил пережити ці складні часи, і сил на те, щоб допомагати тим, кому зараз гірше, ніж нам. Все буде добре, все буде Україна. Тримайтеся і до нових зустрічей. Пока!